Слава Україні! Дуже цікава інформація надійшла з тимчасово окупованого Криму, і стосується вона безпосередньо цієї, на жаль, але крайньої повітряної тривоги, що пролунала щойно в Одесі та в Одеському регіоні. Ну, по-перше, місцеві пабліки повідомляють про те, що начебто москалі запустили по Україні ракету «Онікс». Вірніше, намагалися запустити, а вона взяла та десь там і впала. І одночасно пролунали вибухи на мисі Фіолент. І одночасно пролунав відбій тривоги в Одесі та в Одеському регіоні. Я розумію, що війна – це шлях обману, і цілком зрозуміло, що росіяни можуть вкидати ту чи іншу інформацію, аби дезорієнтувати нас, дезорієнтувати нашу розвідку та наші збройні сили. Але якщо такий факт підтвердиться, ну це не може не тішити. Вже ракети навіть повертаються проти тих, кого, хто їх запускає. Це приємна новина. І приємно відчувати, що маленьке бавовнятко починає все активніше розповсюджувати свої лапки в тимчасово окупованому Криму. Лунають вибухи, хтось щось не допалив, а я попереджав, з одинадцятого липня в Україні діє відповідний закон не палити в громадських місцях. Не паліть, москалі, біля своїх баз, бо буде вам лихо. Хоча бавовнятко і так до вас прийде вночі. Дай Боже, щоб у нас все склалося, тому що ми з вами знаємо одне: Україна понад усе, віримо та підтримуємо Збройні Сили України. Отож, вражино, а ви не спіть, бо ми йдемо по вас. Слава нації! Смерть ворогам! Тихої ночі нам усім! Віримо та підтримуємо Збройні Сили України. І не забувайте, не сміємося над війною, але намагаємося посміхатися під час війни. І тут ми теж переможемо.